Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Знову будемо кур'єром, Glovo Rider. <laughs> Сьогодні теплий день, чудовий, ще й вихідний, я не знаю, скільки буде замовлень, скільки я зароблю. Думаю, що мало, бо всі на дворі, багато дуже людей на дворі. Ну, подивимося, які будуть закази. З вас лайк, підписочка. Залітаємо в магазик, залітаємо в Instagram, щоб не пропускати, коли буде сходочка. Бо буду робити сходочки, так що полетіла. Так, у нас перше замовлення, подивимося, де А Т Б, йо-моє. Замовлення вже готове. Що у нас? Ага. Ну нормально, в А Т Б якраз оце їдемо. Якраз близеньке замовлення і поїдемо доставляти. Паста, зубна щітка, зубний кетчуп.
Чекайте секунду.
Угу.
триста вісімдесят чотири.
Добре. Тримайте. Ща я замовлення беру, приїду.
А де сам?
Та я на Юбіку.
Ага, і куди будеш їхати?
Ще гляну. Та десь зараз на Юбіку і сразу на Злату їду. Окей, тут потренусь там, я зараз під'їду. Ю.
Можна сфоткаться быстро?
Давай. Я.
Знаешь, что ли?
Я полетів. О, але там валити мені під горочку наверх. Їдемо собі в темпі, нам треба до Луцького кільця, потім на Млинівську. Фу, було таке замовлення прям біля десяти вечора. Це взагалі таку глуш там їхав. Ютуб почав блокувати відоси, то залітайте в Telegram-канал. Ось цей, там я можу викладати всякий такий треш.
Подія, як хтось розложився, наприклад. Відос з сходочки удалили, то там повністю відос є цілий. Ну там чуть-чуть обрізаний по ліміт. Прямки в мене нема в телеграмі, то там кінець просто чуть обрізаний. А так то весь екшен там остався, то можете подивитися. Але парілочка зараз отак треба зробити. Оп, все. Тепер ми в футболочці. Сумка буде спину гріть, то жаль буде. О, кульбабки, капець. Невже? О, подписчики. Як я починав тільки працювати, в мінус десять работав, це, це було таке випробування. А зато нормально заробив, вкачав байк. І все, і нема тих грошей. Вкачав і все. А нормально, тепер заряджений байк. Осталось тільки в контент вложуватися, щоб вже прям по лютому знімати. Виконав своє перше замовлення, вернув ті самі гроші, які на касі платив. Ну, на п'ятдесят гривень більше. Ну, зараз знову якісь замовлення стрельне, знову їх потрачу. Ну і таке.
Що ти де вже?
Та бляха, та замовлення аж до Луцького кільця було.
Але ти вже завіз.
Та я зараз їду тільки до Луцького кільця і з Луцького кільця по Соборній буду з'їжджати до А Т Б, до Хіміка. І так до центру.
Е,
То ти можеш десь на пивзавод їхати, наприклад. Спина мокра, зараз шістнадцять градусів, я не знаю, що буде в плюс двадцять п'ять хоча б. Там же буде капать. То не знаю, чи буду там працювати літом. Бо буде така парілка. Зараз їдемо на Злату, просто ждать замовлення. Подивимося, о, о, подожди, скаліза. Що це вообще? Невже? Невже, Колян? Йо!
двісті двадцять ротора.
Я...
Левіси. Спереду,
Капець, потужний байк став.
спереду шести поршневі. Диви, яка машина, вилочка, глянь яка.
І скільки вложив? А це вже потужно.
Ну, по full сервіс повністю, весь обслужений, вилка нова, аморт новий. Ще є з, з доработками.
Діду, бляха, капець.
Ну, машина, правда?
Це це вообще.
Контролер тільки треба, да?
Контролер.
Контролер тільки треба поставити, і батку йому вообще буде хорошо.
О, ну. Що, куди ти їдеш?
На злато можу поїхати.
Їдем. Поки нема замовлень, можемо польотити.
Просто в мене ззаду звізда інша, то треба привикати стантить.
А як воно? Зарядче стало?
Та ні, ззаду я поставив звізду, сорок другу, стояла сорок восьма, то трохи так
А як воно важче стало дьоргати чи легше?
важко.
А.
Ну, типа, бо, ну, крутний момент трошки падає, але потім, коли вже їде сорок, то вже ускоряється.
О. Вообще тема.
Опа. Та моя спина вже мокра. У нас замовлення ще Макдональдс.
На Суроні холодно, так. Їдеш вісімдесят, то дує, добре.
То він так само вісімдесят їде, да?
Менше сімдесят п'ять трошки.
А як так?
Ну, бо, за, ну, бо колеса сімнадцять ті.
А, понял.
Виточував проставки, переносив е, трошки звізду з цепом трошки далі, щоб вона не черкала об колеса, глянь, який зазор.
А, понял. Може в суботу сходочка буде, в тебе вийде катнуть?
Да, думаю.
О.
Блін, бажано на неділю було б добре. В суботу може бути на роботі.
А.
Я зараз до Міші заїду, поможу, бо він там просив, та й созвонимося. Окей.
Окей. Угу. Але людей це капець. Такі шашки були, я думав, пегами. Цепанув вже людей за ноги. Ну, доставочка недалеко, так що нормально.
Ну йдемо там, знайдемо десятку.
Дякую. Угу. Фінішна пряма осталась, віддати товар, але довго готували якось. Колян поїхав до Мішані, приїде Деніс. Може під вечір буде вже якась толпа. Під вечір завжди екшен, можна стіля роздати. Ну, подивимося.
Вибачте, там адресу помилився. Там, ну, не перший під'їзд, а другий під'їзд.
А, зрозумів. Зараз буду. Носом. Дякую. До побачення.
Все, є контакт. Капець, я в цьому самому під'їзді був. А я думав, це перший, а це другий. Ну ладно. <laughs> Писало перший, але клієнт помилився. Казав другий, а я був другом. Але на десятому поверсі. Таке буває. Так, скільки, не знаю, десь годину ждали. І перше замовлення Макдональдс знову.
У вас вже готове замовлення?
Так.
Треба трошечки зачекати. А мені треба сказати. Чекайте, будь ласка.
Троє. Есть. Все, давай, хлопці. Ми зараз прямо просто їхати. І все, і заказ буде доставлений. Ти вже виїхав катать?
А?
Що ми Коляна зве? Колян вже катає.
Я ж і, ну, питав групу там суронщиків, та я, та я виїхав, питав, хто де катається, то ніхто не пише.
А, так я вже вийшла, да.
Добре. Так. Все. Мой там.
Побачення.
Побачення. Знов замовлення Макдональдс. Це файно єсть. Зараз знову Макдональдс будемо вести. Ще хтось має бути. Сіро-буро-маліновий має бути, але де він є? Сіро-буро-буро, це що це таке?
Да, це чек. Тебе зам...
Ти в мене замовлення?
Да, да, да.
Чотири. Як дзвонить? Шариш? Бляха.
А воно, наверное, не працює.
Другий поверх чотири. Чи воно вже має дзвонити?
Траси рівні.
На жаль, абонент зараз не в мережі.
Йо. Тримай там. Не встигаю камеру включити, вже нові замовлення. Злато не доїхали, там сірий жде, а в нас вже нове замовлення туди. Легенька доставочка звідси і аж на північний. Сірий буде три дня нас ждать тут. Що в нас тут замовили? Котлета, салати. Ну, таке нормально, легкий перекус хтось робить.
А ти де іменно, типа, прям ща?
На облраді. Там, де нижнє рівело, їдь туди.
О,
п'ятсот вісімдесят два. Все. Угу. Побачимо. Все, зараз буде. Скільки? Двоє, троє людей десь будуть з нами ще. Добре. Нова дорога і Донітмен у влозі ворвався.
Привіт.
Серого згубили, не доганяє. О, який кайф. Що?
Страшно, у мене не гідра, як затормозиш передо мною.
То буде, на жаль. Оп, оп, оп.
Якось бекстакера влетів.
Я.
Було приємно.
Плюс вайб.
Та сідушка так точно.
Скіль. Опа, все, оформили. Зелений якраз.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий.
Тримай там. Три з половиною і по руках. Машина, йоп. <laughs> Собака злякалась. Вайб. Ой, йо-йо. Залітай на бордюр. Ідеально. Отримали нове замовлення. Зараз, мабуть, будемо піцу вести. Ну, якраз знов не встигли до Злати доїхати. Зараз ще арек буде. Це потужно. Потім ще Деніс приїде, потім їхав по ділах. Буде така компашка під вечір. У нас тут піца, то сразу розкриємо. Що, хочеш зі мною пройтись? Так, по блатному. Відкриваємо. Ну ви вже тут шарите, хто дивиться влоги, то реп-реп, туди-сюди. Оп. Сразу ж піцу положить і уїхати. Реп-реп. Туди-сюди. Раз, два і зробили замовлення. Тільки забрали, яке зробили. Так, куди нам їхати? Проспект Миру п'ятнадцять. Так, який тут пароль? триста п'ятдесят сім. Добре.
Добрий день.
Маєте.
Дякую вам щиро.
Так. Побачимо. Ой, бляха, людей тут.
Замовлення замовляли.
Е, да. На це маєш?
На цюцюрник твердий. Глава на перегонки. Шановний. Єсть. Це які передні?
Це задні. Я ж з передніми так залітав.
Йо. Пес.
То в мене, ну.
Вже.
Тож завтра хочу це є, прокачати їх.
Не накачаються, да. Вже ноль масла.
Ну. Та да, я ж хочу це, щоб зробили його трохи.
Йоу, Тома, Тома. <laughs> Йоу, Тома, Тома.
Та вообще. Ти попробуй.
<laughs>
Лівий і правий. Це правий. AirPods четверті.
Зараз оглохну. Йоп! Поїзд, поїзд, поїзд. О, О, руль!
Руль. Дай,
Гріпси, баренди.
Рішили помощь проявити.
Йой!